Приїхав сьогодні зі Штатів, зустріли Land Rover Discovery. М, Такий достойний апарат, цікавий. М, Люди не досить часто їх замовляють, але я думаю, що автомобіль вартий уваги. Автомобіля невеликі пошкодження в передній частині, буде ремонтуватися у нас на С Т О під ключ, і досить така цікава, мені здається, машина. Преміальна музика Meridian. Тут у нас пам'ять сидінь як у водія, так і у пасажира, тобто це е, завжди так дуже часто саме в преміальних марках і моделях автомобілів, тобто коли ми говоримо про Mercedes особливо, дуже часто таке, е, коли йде пам'ять сидінь і у пасажира, і у водія. За автомобілем прийшли деякі запчастинки. Треба його відчинити. Так, раз. Ні, немає живлення. Е, прийшли бампер, бачите, фари, те, що познімали, прийшли з автомобілем. В общем, коли ось так приходимо з автомобілем, те, що знімають е, страхові компанії, то такий ремонт автомобіля виходить тоді трішки дешевше, тому що там є елементи, які, як правило, можна використати. І якщо ми по факту подивимося по пошкодженню, то воно у нас, е, я навіть, чесно кажучи, не бачу, що тут і пошкоджено. Тобто ні на підсилювачі, на перший погляд, ні на чому я не бачу точ-, точки, куди відбувся удар, пошкодження, кронштейни всі, на перший погляд, взагалі ціла машина. Ну нічого, зараз наші хлопці, е, спеціалісти прийдуть, вже зроблять дефектування автомобіля, повністю його розберуть, подивляться, поставлять тест-стенд, зроблять заміри. Якщо по геометрії кузова кудись щось пішло, то це буде видно і зрозуміло. Ну, розвал сходження, все як завжди. Приймаємо авто в роботу, ремонтуємо. У нас поїхали автовози, загружаються сьогодні також в Литві ще автомобілі. Скоро будемо зустрічати, тому якщо і вам треба авто із США, телефонуємо то авто.